Всім привіт, друзі! В даному відеоогляді розповім вам, як зняти накладку кришки багажника. Це знадобиться вам, якщо потрібно отримати доступ до замка багажника з мікриком або датчика магнітного поля автомобіля. Накладка знімається досить просто. Спочатку в ручках для закривання багажнику відкручуємо два саморізи. Готово. Тепер накладка тримається тільки на 8 металевих кліпсах. Щоб їх зняти, потрібно просто потягнути за неї. Для зручності можна зняти ось ці заглушки. Друзі, якщо накладка знімається вперше, будьте обережні, кліпси досить міцні. Добре, якщо вони нормально вийдуть з отворів для кріплення або хоча б деформуються, їх завжди можна замінити на нові. Ось їх парт-номер. Але якщо пошкодиться кріплення на накладці, то обшивка вже не буде щільно прилягати до кришки багажника. Так що знімайте обережно, можна використати якийсь інструмент. Готово. Тепер є доступ до замка і блока управління компасом. Встановлюється накладка в зворотньому порядку. Не забувайте про направляючі в районі замка багажника. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал.